Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні випускники 11 класів. Сьогодні вашій увазі я хочу представити оновлений навчально-методичний комплект для підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання, яке ми видаємо разом з провідним українським видавництвом навчально-методичної літератури, видавництвом «Абетка» міста Кам'янець-Подільський. До навчально-методичного комплекту входять математика, довідник плюс тести, повний повторювальний курс, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання та державної підсумкової атестації. Математика, збірник тестів, 936 тестових завдань плюс 4 комплексні варіанти у форматі ЗНО. Математика, комплексні варіанти завдань у тестовій формі, 20 варіантів у форматі ЗНО. Розглянемо складові навчально-методичного комплекту. Довідник плюс тести. Теоретичний курс, приклади розв'язування вправ та тестові завдання складено у відповідності до програми зовнішнього незалежного оцінювання, яку можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ось цей довідник, ось його перша сторінка. Ви бачите теоретичні відомості до всього курсу алгебри і геометрії, більше 1200 прикладів, 1200 тестових завдань, 40 контрольних тестів, 2 комплексні варіанти тестових завдань і відповіді до всіх завдань. Матеріал посібника розбито на 6 розділів, 4 розділи з алгебри і початків аналізу та 2 розділи з геометрії, відповідно до вказаної програми. На початку кожного розділу коротко наведено основні теоретичні відомості, які проілюстровано достатньою кількістю прикладів, поданих із повним розв'язанням. Ви бачите перші три сторінки першого розділу. Всі розділи, крім розділу 4 з алгебри та початку аналізу, який містить всього 3 параграфи, містять контрольні тести. Ви бачите зліва зміст, параграф 1, 2, 3, 4 і після четвертого параграфу контрольний тест номер 1, який ви бачите на слайді справа. Для самостійного виконання у кожному розділі, крім розділу 4 з алгебри і початків аналізу, запропоновано 60 завдань з вибором однієї правильної відповіді, 5 завдань на встановлення відповідності або так звані логічні пари, 20 завдань з короткою відповіддю, 5 структурованих завдань з короткою відповіддю та 5 завдань з повним розв'язанням. Розділ 4 з алгебри і початків аналізу містить 20 завдань з вибором однієї правильної відповіді та 3 завдання на встановлення відповідності. Ви бачите зразки тестових завдань з першого розділу. Наприкінці посібника наводяться два тренувальних комплексні тести у форматі ЗНО. До всіх завдань у кінці посібника подано відповіді. Ви бачите відповіді на слайді справа, а зліва перша сторінка тренувального тесту номер 1.
Математика, збірник тестів, 936 тестових завдань, плюс 4 комплексні варіанти у форматі ЗНО. Матеріал запропонованого посібника розділено на 6 розділів, так само, як і посібника довідник плюс тести. Також у якості додатка до посібника включено 4 комплексні варіанти у форматі ЗНО. Ось перша сторінка цього посібника і зміст. Кожний з розділів, крім розділу 4 з алгебри та початків аналізу, містить від 6 до 9 тематичних контрольних тестів. Контрольний тест складається з 10 завдань з вибором правильної відповіді, 2 завдань з короткою відповіді. Кожний розділ містить зразки тестових завдань, 60 завдань з вибором однієї правильної відповіді, 5 завдань на встановлення відповідності і 20 завдань з короткою відповіді. Розділ 4 з алгебри і початків аналізу містить 20 завдань з вибором правильної відповіді, 3 завдання на встановлення відповідності і 8 завдань з короткою відповіді. До всіх вправ тематичних тестів та комплексних тестів у кінці посібника наведено відповіді для самоконтролю. Всі вправи цього посібника, як вправи контрольних тестів, так і вправи зразків тестових завдань, відповідають типам вправ, запропонованих у посібнику «Математика. Повний повторювальний курс. Підготовка до ДПА та ЗНО. Довідник плюс тести». Я хочу вам продемонструвати це на прикладі контрольного тесту номер 1. Зліва це контрольний тест із довідника, а справа із посібника, який ми зараз розглядаємо. Ви бачите, що завдання однотипні, як перший і другий варіант контрольної роботи, наприклад. Математика, комплексні варіанти, завдань у тестовій формі, 20 варіантів у форматі ЗНО. Ви бачите обкладинку і першу сторінку цього посібника. Посібник складається з 20 тренувальних комплексних тестів. Всі тести складено у відповідності з програмою зовнішнього незалежного оцінювання, яка оприлюднена Українським центром оцінювання якості освіти. Тести складено за парним принципом. Тобто пари тренувальних тестів 1 і 2, 3 і 4 тощо відповідають один одному за темами і типами вправ. Ось ви бачите тест номер 1 і тест номер 2. Ну, вони, звичайно, трішки відрізняються, як не як перший і другий варіант контрольної роботи, але типи вправ, в принципі, одні й ті самі. До всіх завдань тренувальних тестів з непарними номерами подано короткі, але вичерпні розв'язання. Ви бачите це на слайді зліва. В кінці посібника запропоновані відповіді до всіх тестів. Як працювати з навчально-методичним комплектом? Я дозволю собі як автор дати невеличкі поради як абітурієнтам, випускникам 11 класу, так і вчителям.
Поради абітурієнтам, які готуються до ЗНО самостійно. Опрацювання посібника «Математика, довідник плюс тести, повний повторювальний курс» бажано здійснити до кінця квітня року вступу до вищого навчального закладу, або бажано ще раніше, оскільки в цьому році ЗНО буде вже в кінці травня у 2016 році. Спочатку потрібно засвоїти теоретичні відомості розділу, що вивчається, розглянути приклади розв'язування вправ та розв'язати контрольні тести. Після цього потрібно приступити до самостійного розв'язування тестових завдань. Спочатку необхідно розв'язати завдання з вибором однієї правильної відповіді з 5 запропонованих, після цього приступити до розв'язування вправ на встановлення відповідності. У цих вправах кожне завдання містить інформацію, яку позначено цифрами і буквами. Виконуючи завдання, необхідно встановити відповідність, утворити логічні пари. Далі пропонується розв'язати завдання з короткою відповіддю та структуровані завдання із короткою відповіддю. Відповіддю до цих завдань є ціле число або скінчений десятковий дріб. Після цього слід спробувати розв'язати досить складні завдання із повним розв'язанням. Опрацювання посібника «Математика. Комплексні варіанти завдань у тестовій формі, 20 варіантів у форматі ЗНО». Бажано на це мати 1,5-2 місяці, оскільки в цьому навчальному році, в 16-му, ЗНО проводиться практично на місяць раніше, ніж у 15-му, то хоча б місяць треба мати для опрацювання цього посібника. Посібник допоможе підготуватися до складання ЗНО, змоделювати тестування у домашніх умовах. Розв'язування тренувального варіанту треба проводити в ті самі години, що й буде проводитися реальне тестування. В основному це починаючи з 11 години ранку. Маючи достатньо часу при підготовці до ЗНО та враховуючи парний принцип, за яким складено тренувальні тести, радимо розглянути спочатку розв'язування тренувальних тестів з непарними номерами, наприклад, тренувального тесту номер 1. Після чого приступити до розв'язування відповідного тренувального тесту із парним номером, в даному випадку це тренувальний тест номер 2. Якщо часу на підготовку небагато, то можна розв'язати лише тренувальні тести із непарними номерами, а потім звіряти відповідно з авторським розв'язанням. Сильні абітурієнти, якщо вони мають час, можуть спробувати розв'язати всі 20 запропонованих тестів. Тепер спробую надати деякі поради своїм шановним колегам-вчителям. Сподіваюся, що навчально-методичний комплект допоможе вам у нелегкій праці підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання як під час індивідуальних, так і під час групових занять. Посібник «Довідник плюс тести» допоможе провести як індивідуальне, так і групове заняття з будь-якої теми, проілюструвати теоретичний матеріал достатньою кількістю прикладів, перевірити отримані учнями знання за допомогою пропонованих тематичних тестів.
Всі вправи посібника математика, збірник тестів 936 тестових вправ плюс 4 комплексні варіанти. Як вправи контрольних тестів, так і вправи зразків тестових завдань відповідають типам вправ, запропонованих у посібнику математика, повний повторювальний курс. Виключення становлять лише 5 структурованих завдань з короткою відповіддю та 5 завдань з повним розв'язанням кожного розділу, яких у даному посібнику немає. Тому автор пропонує вправи згаданого посібника розглядати разом з учнями під час класних занять, а вправи даного посібника давати як домашнє завдання. Також, на думку автора, велику користь на заключному етапі підготовки до ЗНО, коли весь матеріал програми розглянуто, принесуть комплексні тести, які подані у посібник. Посібник математика, комплексні варіанти завдань у тестовій формі 20 варіантів у форматі ЗНО надасть змогу змоделювати тестування під час індивідуальних та групових занять. На думку автора, парний принцип, за яким складено тренувальні тести, допоможе вам раціонально використати час, що відведено для підготовки до ЗНО. Так, наприклад, тренувальні тести з непарними номерами можна розглянути разом з учнями під час класних занять, а тренувальні тести з парними номерами давати як домашнє завдання. Ці посібники, які входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати у видавництві «Абетка». Ви бачите телефон. Або у автора. Навчально-методичний комплект постійно оновлюється відповідно до змін програми і специфікації тестів зовнішнього незалежного тестування. Хочу подякувати всім за увагу, побажати всього найкращого, успіхів абітурієнтам при здаванні зовнішнього незалежного оцінювання, ваші пропозиції, зауваження, пропозиції щодо придбання книжок. Надсилайте, як завжди, на e-mail ister69@gmail.com.